Румунський парламент – улюблений проект комуністичного диктатора Чаушеску. Це радше храм. Тут мають жити титани, вища каста. Така була мета, народ має тремтіти перед владою. Та часи змінилися. Ми на паркованні парламенту Румунії. Це не просто парковання, це перші місця перед входом. Мабуть, тут мають залишати свої автівки керівники парламенту. Що це за автівки? Дачі, старенькі Форди, тут бачимо якийсь десь Опель доволі бюджетний, а там взагалі Део Матіс. Платня депутата тут $1000. І мені здається, що такі машини адекватні, такі платні. Наша Верховна Рада. Будівля куди скромніша. От за таких депутатів не соромно. А румуни, Логан, Део Матіс не вміють жити. Мати Адріан іде на роботу через парк. На ньому кепсько сидить костюм. Та й краватку зав'язано абияк. Він до того ще не звик.
I don't have a car.
Машини в мене немає, я на автобусі в парламент їжджу.
<laughs> I come by bus to office.
Був журналістом, писав, що треба змінювати в країні. Йшов до нової партії, де не було жодного парламентаря з досвідом. І тепер третя за розмірами фракція. Депутати-підприємці до парламенту вже не так рвуться. По-перше, сюди реально треба ходити.
An automatic system to validate the cards when you enter the plenum hall.
У нас є автоматична система, яка перевіряє карти, чи ти був, і в комітетах теж реєстрація.
And also
По-друге, статус як прокурора прийдуть не врятує. Торік ув'язнили 17 депутатів. Корупційні статті. Ти тут бізнесу не захистиш, тільки клопоту наживеш.
the politicians now fear the perspective of being arrested for high corruption.
Зараз політики бояться бути заарештованими. Це головна відмінність. А тепер сюди ще й ми прийшли. Ми сюди з вулиці зайшли, з протестів.
Перші великі антикорупційні протести в Румунії сталися 2 роки тому. В нічному клубі під час пожежі згоріло живцем 30 людей.
6 de secunde.
Причина трагедії – порушення, на які пожежники за хабарі заплющували очі.
Pană de curent.
Румуни зрозуміли – корупція вбиває. Матей постійно наголошує, він людина з того першого антикорупційного Майдану.
Ми були на вулиці біля тих, хто протестував.
We were also in the street nearby the protesters who protested, and we were the only ones who were received there in the street because we were one of them.
Ми їх представляємо в парламенті. Ми такі ж, як вони. Ми звичайні люди, які живуть звичайним життям. Ми не вийшли з цього кола.
We are.
90-й рік, революція на граніті, молодий студент готується голодувати.
О 10:30 оголошено голодування.
Потім у його кар'єрі була тільки політика. Депутат, учасник помаранчевої революції, Кабмін. 2012-го він знову голодував, був із тими, хто стояв проти утисків мови.
Ніхто із влади не збирається йти на зустріч.
У нього ніколи не було великих доходів. Він нині віце-прем'єр, а жінка – науковиця. Ось цей дім, що його називають то палацом слави, то будинком культури в Іванковичах неподалік Києва, його, Кириленка. Гігантська недобудова 900 квадратів, указана в декларації. У Олега Ляшка теж цікава декларація і імідж борця за права народу. Ось він на Грушевського під час Євромайдану.
Не змивати лице, бо воно знімає шкіру і дуже пече. Отак, як зараз у мене пече. Ці подонки травлять нас газом.
Він полюбляє говорити, що представляє в Раді тих простих людей, вулицю, що кипить ненавистю до топ-крадіїв. Як наслідок, 8% на виборах, радикали в Раді, а в Ляшка в декларації символ партії, вила, а ще готівки майже на мільйон доларів, квартира на 360 квадратів і ось цей захований між соснами будинок у Кончі-Заспі на 500 метрів. Ви нещодавно хату купили в Козині за 15 мільйонів.
Я її купив у кредит з розсрочкою на 5 років.
А де ж ви 15 мільйонів візьмете?
У мене немає поки що цих грошей, але в мене є заощадження, я кредит збираюся взяти, заплатити за це, заробляю. І 15 мільйонів.
15 мільйонів, Олег Валерійович.
І з тим курсом, який сьогодні є, скоро 15 мільйонів кусок хліба можна буде купити.
Розповідаю про Ляшка румунським парламентським кореспондентам. А що б ви, журналісти, сказали, якщо б дізналися, лідер фракції, який все життя був журналістом чи політиком, купує будинок за 500 000 євро?
It's not really what we can do because maybe in other countries that don't have the institutions,
А нам би не довелося нічого говорити і робити. У нас є антикорупційні органи, щоб про таке дбати.
І органи дбають, багатіїв у румунському парламенті з кожними виборами щораз менше, бо за гроші голосів виборців купити дедалі тяжче. А лавочки перед виборами ваші депутати встановлюють, продукти роздають.
I see that one case somebody tried to give the roast. When they see it happening, they don't like it, but they don't do anything
Вони так уже не роблять, бо це голосів не додає. Люди підходять і кажуть, що ти в біса робиш, де ти їх узяв?
against it to stop it.
Іди до своєї роботи візьмись, закони напиши.
They keep voting for the same and same people.
Чернігів 2 роки тому поле витоптали містяни, що прийшли по продуктові набори перед виборами. Вони по 3 години стояли в черзі, пеклися на сонці, аби підгодуватися від кандидата. Їм, вочевидь, соромно та неприємно.
Чтобы смеялись над людьми.
Так а чё? Ну вы же стоите, не я стою.
Зачем вот съемки эти дурные делать?
Слушайте, еще раз, я стою или вы стоите? Если вы здесь не стояли, я вас не снимал бы?
Нет, зачем снимать?
Ну, а зачем стоять?
Для какой?
А вы почему стоите? Ладно ж пенсионеры там, бедные люди, а вы-то... И нормальная обувь у вас, штаны нормальные.
До свидания.
Чего же вы стоите-то?
До свидания, мужик.
Ну скажите, что стоите?
Мужик, до свидания.
У Румунії за таке кандидатів саджають. Бухарест. Ми з українкою Світланою йдемо на антикорупційний мітинг. Вона перебралася сюди з Києва і тут заходиться коло туристичного бізнесу. Дорогою на мітинг невеличка екскурсія. Йдемо повз будинок одного з найбільших олігархів Румунії, символ місцевого гречкосійства.
На праздники он выходил сюда к воротам с пачкой денег в руках. К нему выстраивались здесь огромная очередь из бедных людей. Он отсидел за свои коррупционные действия.
Румуни зрозуміли, багатії, що їх намагалися купити подачками, крали в них значно більше і почали чавити корупціянтів, масово саджати. Як наслідок, у Румунію пішли європейські гроші. Тут тепер шикарні дороги, купа нових заводів і фабрик, робочі місця, виросли зарплати, і вони того вже нікому не віддадуть.
Румунія є частиною Європи, але, здається, уряд хоче розвернути ситуацію в інший бік.
Мітинги в Румунії тривають уже 2 місяці, бо новий уряд вирішив послабити боротьбу при корупції, амністувати хабарників, а хабарі до 40 тисяч євро вважати адмінзлочином без в'язниці. І народ повстав. Уже 2 місяці в усій країні мітинги. Уряд уже відмовився від ідеї, однак запізно. Вже двічі їм ніби йшли на поступки. Спочатку відмінили закон, який обурив цих людей. Потім міністр юстиції ще закон придумав, пішов у відставку, але їм тепер мало. Вони хочуть, щоб всі, хто придумав випускати корупціонерів з тюрем, пішли геть. Вечір після парламенту молодий депутат Матей пішов до церкви, звідти додому. Дорогою каже, політики будуть робити рівно те, що дозволяє народ.
Нині наш час нового середнього класу. Ми хочемо іншої політики, близької до людей на вулиці.
Питаю, але ж були часи, коли так само було в Румунії, олігархи та їхні люди в парламенті, і вони ж і ухвалили закони, що змінили країну.
А вони не розуміли, наскільки все далеко зайде.
He didn't have the idea that he will go so far.
Ну, вони зробили органи, бо Європа вимагала.
So maybe he thought, he always had this idea.
Думали, ну, якось буде, домовимося. А нові органи заручилися підтримкою Європи та вулиці.
He said the institutions should function, but
Стали так добре працювати, що тепер під політиками земля горить.
now they are functioning so well that
Етап створення органів Україна вже минула. Тепер наступний – суди, тиск Європи і суспільства. Насамкінець румунський депутат Матей просить у мене контактів українських парламентарів із такими ж поглядами, як і в нього.
we are strong, we are young, and we are transparent.
Ми сильні, ми молоді і ми прозорі.
Я йому кажу, треба подумати, і обіцяю написати. Дмитро Литвиненко, Дмитро Волошко, Олекса Синельников, Тетяна Висоцька та Наталя Ковальчук. Програма «Вікна». СТБ.